Ви писали в коментарях, що вам подобаються штори, то вони сьогодні на задньому плані.
Всім привіт! Якщо ви хоч раз брали довідку про епідоточення, вас не заселяли в гуртожиток або не пускали в басейн без медогляду, це відео для вас. Отож, сьогодні ми обговоримо три довідки, які абсолютно відсутні в природі і в нормативній базі теж, однак ледь не щодня виписуються в кабінетах наших лікарів. Погнали! Взагалі, як зрозуміти, що довідка, яку вам видали, є нафантазованою?
Гуртожиток потраплятус.
Все просто. Подивіться у правий верхній куточок. Там має бути номер форми, наприклад, форма 095, та номер наказу, який її регламентує. Якщо вони є, то така довідка дійсно має місце. Однак не полінуйтесь і подивіться, чи наказ, який регламентує, досі чинний, адже дуже часто буває, що довідка скасована 15 років тому назад, але досі гуляє в народі. Саме про такі довідочки, яких або ніколи не було, або дія яких уже давним-давно скасована, ми і пропонуємо сьогодні обговорити. Першою у нас сьогодні буде довідка в басейн. І ми зараз заглянемо в найнеочікуваніше місце – на сайт Запорізької міської ради. Пишемо в коментарі, якщо дивитесь нас із Запоріжжя. Тут прекрасно все. Отже, щоб отримати довідку по формі 028... Так, стоп. Там має бути номер форми, наприклад, форма 095. Як бачимо, форма 028 є. І наказ, що її регламентує 110, також дійсний. То виходить, ця довідка існує? Як би не так. Форма 028 – це консультативний висновок спеціаліста. Виглядає вона ось так. Та якщо ми вліземо в інструкцію щодо її заповнення, випливуть два цікавих факта. Перший – там нема жодної згадки про басейн. А по-друге, там вказано, що якщо дані вносяться в електронну систему охорони здоров'я, а я нагадаю, що в електронну систему охорони здоров'я мають вноситися всі дані, то цей висновок не видається, видається витяг з електронної карти. Отже, повертаємось у Запорізьку міську раду, де хмарно і плюс 2 по медицині. Щоб отримати такий омріяний нами висновок спеціаліста, нам спочатку потрібно піти до сімейного лікаря і від нього отримати направлення. І тут знову факап. Адже таке направлення є необґрунтованим і програмою медичних гарантій воно покриватись не має, тому що, знову ж таки, держава такого роду профогляди не оплачує. НСЗУ, ви там заходьте на сайти міських рад, там де хмарно, там цікаво. Рухаємося далі по нашому квесту. Отже, дерматолог дасть нам висновок, що наша шкіра чиста. Бо ж сімейний лікар ж не може відрізнити здорову шкіру від хворої. Також він обов'язково врахує аналіз на СНІД та сифіліс. Сифіліс – це інфекція, яка передається виключно статевим шляхом. І тут одразу виникає питання, чим треба займатися в басейні, щоб підхопити там сіфона?
І що саме веселе, цю довідку вас не будуть вимагати ні перед походом в аквапарк, ні перед походом у баню. В бані, кстати, можна сифіліс підхопити. Що? Отже, якщо нам не потрібен дерматолог, в басейні не плаває сифіліс, а самої довідки не існує, відкіля взялася традиція її вимагати? Для цього існує санітарний регламент для дошкільних закладів, де вказано, що до купання в басейні допускаються дітлахи виключно з довідкою про стан здоров'я. І тут два але. По-перше, ніде не вказано, що це має бути саме довідка в басейн, тобто абсолютно може підійти щорічний медичний огляд, який проходить дитина, і по-друге, там ні слова нема про дерматолога і сифіліс.
Так, там є глисти, але розумієте, це буває таке явище, коли країна з совка вийшла, а совок з країни повністю ні.
І що саме цікаве, що цей документ стосується виключно дошкільних навчальних закладів. У регламенті для шкіл цих вимог уже нема, як нема їх і для дорослого населення. До речі, все вище сказане щойно можна так само примінити до довідок у спортивну секцію. Їх також не існує. І так як басейн має хоч якесь згадування у нормативній базі, він у нас сьогодні третій. Далі цікавіше. Другою посмакуємо довідку про епідоточення. Б'юсь об заклад, ви тримали в руках цей документ. І щоб полегшити нам нашу роботу, його приносять фармацевтичні представники.
Дякуємо.
Давайте почитаємо, що в ній написано. Перше, що кидається в очі, відсутність форми та номеру наказу. Але то таке. Там далі паспортні дані, школі ясли садочок, причина відсутності, тобто діагноз. До речі, це не стосується сьогоднішньої теми, але щоб знали. Діагноз або причина відсутності у довідці не вказується. То не справа вихователів чи ваших роботодавців, чим ви хворіли. Це медична таємниця, яка охороняється законом. Найсмачніше знизу. Останні 3 тижні в контакті з хворим не перебувала. Або ще краще в контакті з інфекційним хворим. Якщо ми почнемо розбиратись, що таке інфекційні захворювання, і поліземо за визначенням у закон про захист від інфекційних захворювань, то зрозуміємо, що інфекційне захворювання – це будь-яка хвороба, що викликається інфекційним агентом – вірусом, бактерією чи грибком. Тобто, якщо ви живете з дідом, у якого грибок нігтів, або у вас є старший брат, у якого підліткові вугри, все, не бачити вам цієї довідки.
Логіка, ти де?
А ще мене надзвичайно тішило, коли ці довідки роздавали направо і наліво під час пандемії ковіду, коли хворіли цілими колективами, цілими сім'ями. Тобто ми свідомо давали довідку, де було написано, що пацієнт, який щойно перехворів від коронавірусу, в контакті з інфекційним хворим не був. Так як ця довідка роздається у країнах колишнього СРСР, І усі ці довідки мають чіткі риси у вигляді 21 дня в контакті з і так далі. Можливо, якийсь документ, який її регламентував, колись був. Але зараз його нема, як і нема держави під назвою СРСР. А тому у нас заслужене друге місце.
Так, я знаю, що в деяких стаціонарах перед госпіталізацією вимагають від дитини довідку про епідоточення, особливо класно, коли цей стаціонар інфекційний, тобто людина, яку кладуть в інфекційний стаціонар, не була в контакті з інфекційним хворим, але все одно не можу зрозуміти, як оцей папірчик навіть з трьома печатками може захистити від інфекційних захворювань.
Третя у нас сьогодні моя улюблена довідка – довідка для поселення в гуртожиток. Ні форми, ні наказу, ні хе. От уявіть, ви 10 років вчилися в школі, здавали ЗНО, нарешті вступили до вузу вашої мрії. Вже готові гризти той граніт науки, і тут на вашому шляху стоїть зла коменда, яка не пускає вас в гуртожиток без довідки. Перед тим, як ми будемо смакувати безпосередньо те, що має бути в цій довідці, давайте розберемось, чи взагалі чимось регламентована ця довідка. Маємо отакий наказ, в якому розписано, які саме документи мають бути у вас на руках, щоб потрапити в гуртожиток. Не повірите, це паспорт та ордер. Все. Та ми з вами не шукаємо легких шляхів. Ми маємо отакий квест, і ми зараз його пройдемо. Перше – флюорографія, яка дійсна 6 місяців. Відкіля воно взялось, ніхто не знає. По-перше, сьогодні, згідно чинного законодавства, ми обстежуємо раз на рік виключно групи ризику туберкульозу. Усіх інших опромінювати немає сенсу. Знову ж таки, раз на рік, а не раз на півроку. І поселення в гуртожиток – це не є групою ризику.
А виселення, да?
Друге – аналіз на РВ. Він же реакція Вассермана, він же аналіз на сифіліс. Гуртожиток – то вам не басейн, тут і не такий букет можна хапнути. Єдине питання, чого 7 днів? Це типу за тиждень до гуртожитку утримуватись треба чи що? Третє – довідка від сімейного лікаря про епідоточення, що не був у контакті з інфекційним хворим 2 тижні. Так, стоп. Ми щойно домовлялись про 3 тижні. Останні 3 тижні в контакті з хворим не перебував. Ай-яй-яй, матчасть треба знати. Вишенька на торті. Довідка від сімейного лікаря, що пацієнт не перебуває на обліку у психіатра та нарколога. Тут прекрасно все. Але ми не будемо влазити там в закон про психічні захворювання, про чутливі дані, та й про те, що цей такий документ видає сам психіатр або нарколог, а не сімейний лікар. Просто скажу, що людина, яка до оцього додумалась, ну, скажімо так, я їй цього сертифіката не дав.
Ми тут сидимо, це жартуємо, а я реально знаю людей, які місяць знімали в Києві квартиру, бо їх дитина не могла заселитися в гуртожиток, бо не могла пройти босфайт у вигляді коменди з своєю справкою. Так як довідка в гуртожиток має більше зв'язку з космосом, ніж з нашою грішною землею, заслужене перше місце. Чому ми підняли цю тему? Насправді, вимагання цих довідок у громадян і подальше їх випрошування у лікарів достатньо всім ускладнює життя, забирає час, ресурси і породжує конфлікти. А тому знаття нормативної бази, ми сподіваємось, зробить наше життя трохи кращим. Яка альтернатива? Ну, по-перше, не вимагати цих неіснуючих довідок, що буде економити і ваш час, і час вашого лікаря. А по-друге, можна скористатись послугою отаких чудових медичних центрів, які абсолютно чесно спочатку напишуть, що такої форми довідки не існує, а потім так само чесно візьмуть у вас за це 250 гривень. Чесний обмін. А на цьому все. Якщо десь у вересні місяці ви побачите яскраве свічення в районі Золотоноші, то палає моя дупа і до мене знову прийшли з довідкою в гуртожиток. Ех, всім більше доказової медицини. Па-па!